Друзі, всім привіт! Всіх в нас є батьки, всіх ми їх дуже любимо та цінуємо. В моїх батьків така історія, що їм зараз трошки потрібна допомога. Батька сократили на роботі, в мати проблеми на роботі. І я розумію, що тільки я можу їм допомогти. Я не знаю, мабуть, вийде в мене чи ні, але ж у мене є така ціль. Я ось у собі записав. Я хочу прямо зараз закинути на трейдинг 1000 доларів. Та з цієї 1000 баксів я хочу заробляти якісь гроші. Типу, ось 1000 баксів я закинув, зароблю там з тисячі, там десь 1100 доларів, і 100 доларів закину своїм батькам. І ось таким чином я хочу і себе вивести на новий рівень життя, і, звісно, допомогти батькам. Тож, буду умовно, ось з 1000 доларів я буду розпочинати сьогодні. 1200 за день я заробив, типу зверху 200 баксів. 100 доларів я буду закидати своїм батькам, а на 100 доларів буду далі сам жити. І ось так половиною цих зароблених коштів я буду відвозити своїм родичам і дуже хочу їм допомагати. Це ось така навязчива в мене ідея, це мій блог, і я вирішив просто почати вам все показувати, всю реальність так, як воно є. Тож, в мене є лише 1000 баксів із цих 1000 доларів по своїм стратегіям. Буду намагатися доходити далі по трейдингу, торгуючи на валютному ринку, і вийде в мене воно чи не вийде, я цього не знаю, але ж допомогти батькам я рахую, що це мій обов'язок. Тож прямо зараз буду закидати 1000 гривень на свого брокера, на баланс та буду торгувати по стратегіям. І в мене є чітка ціль. Ціль — допомога батькам. Тобто математика проста, я вам вже це розповів. Тож цей канал — це повністю моя історія, друзі. Я не знаю, мені дуже цікаво, що з цього вийде. Дуже хочу допомогти своїм батькам і ось таку ціль собі поставив. Тож, що, 1000 баксів прямо зараз закидаю на свій баланс та з 1000 доларів буду розпочинати вже торгівлю. Дивіться це до кінця. Це моє перше відео. Та не знаю, зайде воно вам чи ні, але ж сподіваюся, що зайде. Тож прямо зараз закидаю 1000 баксів та повертаюсь до вас вже з екрану комп'ютеру. Нехай в мене все вийде, я дуже на це сподіваюсь. Тож, фух, полетіли. І так, друзі, ну що, я вже поповнився на 1000 доларів. Вийшло в мене навіть на 20 центів більше. Але ж те хай буде і лучше для мене. Тож, тепер моя ціль — це я буду користуватися перше ось цим ботом, який дає мені сигнал і каже, куди заходити, так як я вже казав, що в мене немає досвіду в трейдингу. Давайте ось просто зроблю спробу, просто сам якось проаналізувати. Бачу, що, ну, ось графік йде донизу. Я на 10 доларів, давайте на мінімум відчиню угоду донизу і подивимося, що воно в мене вийде. І я дуже хочу, щоб ця угода зайшла в мене плюс, так як це моя взагалі перша угода, друзі, гляньте, як я вгадав. І плюс 9 доларів я вже заробив. Так, ну я вже в прибутку на 9 доларів, але ж, чесно кажучи, я дуже боюсь так торгувати, так як, ну, в мене взагалі досвіду не було. І тому я буду використовувати ось цього бота, який безкоштовний, і хочу по ньому я відчиняти ось такі угоди. Тож прямо зараз давайте я так і зроблю.
Понимаешь, просто паузу делать, не хватает воздуха. Як, ну, якщо я буду ось отак заходити в ось ці всі угоди, то я не знаю, немає ніякої гарантії, що в мене кожен раз будуть плюси. Тож тепер давайте я беру суму 50 доларів і буду відчиняти угоду по вот этому боту. Мені потрібно спочатку поставити час нашої угоди одна хвилина, так як проаналізувавши, отримавши безкоштовний доступ до цього бота, тут написано, що одна хвилина в нас час всіх угод. І зверху все, що я сьогодні зроблю, я відправлю своїм батькам. Тож, давайте оберу валютну пару. Нехай це в мене буде євро НСД. Це в нас що? Це в нас євро новозеландський долар. І в боті я оберу цю нашу валютну пару. Так, євро НСД. Ага, в боті ще немає цієї валютної пари. Тоді давайте оберемо AUD NZD. Сподіваюся, що вона в нас буде в цьому боті. І так, бачимо, і натиснувши на неї, я бачу сигнал на підвищення. І я тисну купити на одну хвилину до гори. І з цієї угоди я зроблю плюс 46 доларів. Це 2000 гривень, яку я відразу відправлю батькам. Тож, я дуже сподіваюся, що в мене все вийде. Прям, мабуть, після цієї угоди поставлю кошти на вивід, так як мені потрібно. Ну, хочу батькам скинути. Хто не знає, хто тут перший раз, або хто ще мене там не бачить, не дивився минулий відос, друзі. Я заробляю гроші саме з ціллю того, щоб допомогти батькам. Я закинув 1000 доларів і все, що я буду заробляти зверху, я частину буду відправляти батькам. Але ж бачу, що трошки угода щось в мене йде не туди, блін, щось фігня якась. Я читав, що вони пишуть, що коли одна угода заходить в мінус, мені потрібно суму помножувати на 2, це для того, щоб компенсувати збиток. Давайте ще один раз, AUD NZD, давайте дочекаємося кінця цієї нашої угоди і перезайдемо ще раз. Так, ну ні, не зайшла. Окей, AUD NZD каже нам вниз. Я натискаю продати на 100 баксів. І тепер з цієї угоди, якщо вона в мене зайде, я зроблю плюс 92 долари, 50, як я втратив, я повертаю, і на 42 долари я буду в плюсі. І ось нарешті пішло хоч щось плюсове. Угода починає падати, так як і сказав цей бот мені. Друзі, дивіться, давайте зробимо простіше. Якщо у вас є бажання попрацювати також по цьому боту, який дає сигнал, він в мене безкоштовний, ось знайшов я його. Якщо є бажання, то в коментарях залишу вам його, тож переходьте, використовуйте, не знаю, тестуйте, але ж він себе гарно показує. Я, чесно кажучи, перед тим, як закидати 1000 баксів, я ще тестував його на демо-рахунку. Було все взагалі максимально чітко, але ж не дай Бог ця угода також, якщо буде в мінус, ну, буду заходити на 200, в мене варіантів немає, але ж Щось, мабуть, не те, щось поки не те. Давайте ще один раз, мабуть, сюди ж в цю ж валютну пару ми вдаримо і сподіваюся, що все в мене буде гарно. AUD NZD догори каже, окей, я натискаю купити на 200 доларів, і тепер давайте будемо дивитися на відпрацювання. Мені казали, коли я ось цього бота отримав доступ, він безкоштовний. Мені написали, що потрібно саме працювати чітко, ось по такому, як вони називають money management, це є самим головним. Типу, у випадку, якщо там мінус, все одно ми з вами будемо завжди в плюсі, якщо ми будемо компенсувати ось такі угоди. Так, ну поки що щось у нас взагалі не відпрацьовується. Я вже злив 400 доларів, друзі, йо-майо. Ну таке собі, чесно кажучи. Але ж давайте я не буду казати гоп, поки не перепригну. Мабуть, давайте поміняємо валютну пару. Мені ще казали, що іноді воно може через спекуляції йти проти нашого аналізу, але ж ну така собі історія, чесно кажучи. Так, давайте дочекаємось. Можливо, буде чудо. У мене вже пітніють ладоні мої, я починаю нервувати трошки. Так, давайте змінимо валютну пару, хай це ось в нас буде. І сума помноження, давайте 500 доларів. І я обираю ось цю нашу валютну пару. Натискаю, яка мені каже заходити донизу. Я натискаю продати на одну хвилину донизу. Боже, я дуже сильно сподіваюся, що ця угода зайде в плюс. І угода починає падати донизу. Потрібно було мені, скоріш за все, просто змінити ось цю нашу валютну пару в самому боті, обрати іншу, і можемо бачити, що так, воно починає падати. Господи, я сподіваюся, що все буде гарно. І ось ці гроші, які я з цієї угоди поверну, тобто я зароблю 460 доларів. Це я повернув все, що я втратив, та ще вийду в прибуток. Я частину відправлю батькам, частину залишу собі. Подивіться, як ідеально угода падає. Сигнал на пониження, і ось наша угода падає. Бот топ, саме такий бот я і тестував, і мені дуже він подобається. Тож, друзі, просто подивіться, як він летить донизу. Давайте зробимо простіше. Якщо ви хочете саме ось цього бота також поторгувати разом зі мною, то в коментарях я залишу посилання вам на нього. Просто подивіться, ура, боже, я такий радий, чесно кажучи, просто подивіться, 2 секунди, одна і ідеальний плюс. Я заробив вже 119 доларів. Так, все, можна трошки видихнути, мене не обманули. Бот реально себе відпрацював, і я вже заробив майже 150 доларів. Ви розумієте, 120 доларів. Це в нас 4,5 тисячі гривень я тільки що заробив. І прямо зараз я буду їх виводити та перекидати частину цих коштів своїм батькам, яким я хочу допомагати. Тому в цілому я не знаю, що ще можна додати. Я дуже задоволений, вже в гривні в мене 46 тисяч гривень. І все, ставлю кошти на вивід і буду скидати їх батькам. Друзі, а цього бота залишу для вас в коментарях. Якщо вам цікаво, то переходьте і можете його забрати безкоштовно. Всім дякую за перегляд, побачимось ввечері.